Багато людей знають це відчуття, коли хочеться кращого, а виходить по-старому. Відчуття, що всередині більше потенціалу, ніж у вчинках. Коли лягаєш з думкою, що завтра я вже почну, а завтра схоже на вчора. Люди часто думають про те, ким хочуть бути, але рідко думають про те, ким хочуть стати. Ви зможете обманути всіх. Сім'ю, близьких, друзів. Але є одна людина, яку неможливо обманути – себе. Саме ти знаєш правду про свої злиті дні, про обіцянки, які порушив, і про мрії, які перестав рухати. Самоповага – це не про те, що думаєш, це про те, що робиш. Починаєш розуміти, що найважливіша робота – це праця над собою, над мисленням, над психічним та фізичним станом. Це про те, коли в тебе є важливі справи, і ти не даєш іншим людям, неважливо, що це за люди, хто вони для тебе, не даєш їм рухати свої справи. І ніколи не даєш їм змінювати твої плани на твоє і тільки твоє життя. Найважливіша фігура в вашому житті – це ви. Можливо, егоїстично, але на то воно і ваше життя. Ви спілкуєтесь з людьми, з якими хочете, ходите куди хочете, робите, що хочете. Найважливіше для людини, і чого, я впевнений, в багатьох і не буде – свобода. Що для вас свобода? Можете написати в коментарях. Ви можете підписатися на мій Telegram-канал, там я викладаю інсайди з відео, свої думки про життя в Празі, також про мотиваційні думки, які в мене в голові крутяться, з книжок, які моменти помічаю і теж пишу туди. Тому, якщо цікаво, можете підписуватись. І також не забувайте підписуватись на цей канал, бо тут самоповага – це вміти дистанціюватися від неправильних людей і неправильних звичок. Жодна людина і жодна звичка не може зрушити вас, бо у вас є повага до себе, до своїх дій. І коли люди починають це розуміти, інтегрувати в своє життя, то вони стають вище на еволюційному ланцюгу цього життя. Кожного ранку, коли ти прокидаєшся, тобі потрібно йти на роботу, в тебе з'являються думки, що я не хочу, там скажу, що захворів, або якусь іншу причину придумаю. Це слабкість. Як мені здається, людина, яка не прокидається зранку з думками, що мені хочеться на гору зрушити, якщо я можу від своїх якихось звичок поганих чи потреб, чи людей дистанціюватися, якщо вони самі погані, якщо людина може сказати самі собі ні, це, це побєда. Якщо у вас є такі люди в вашому оточенні, я можу сказати так, на мою думку, це правильне оточення. Тому цінуйте цих людей. Люди кажуть, що мені тільки вісімнадцять, в мене ще все життя попереду, час є. Нема часу. Час – це єдине, що ти не зможеш колись повернути. Без теперішнього не буде й майбутнього. Про минуле думати нема сенсу зовсім. Можна винести якийсь досвід з цього, інтегрувати його в життя і з цього вже робити якусь дію. Вирішивши питання самоповаги, в тебе з'явиться шанс. Але це тільки початок. Шлях, на якому тебе чекає багато виборів, розчарувань, болю. Після того, як все це закінчиться, вийде сонце. І саме ти вирішуєш, коли це сонце вийде і скільки буде світити саме твоє сонце. Починай зараз. Слава Україні!